Вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Черговий величезний комбінований обстріл Російської Федерації по мирних містах України. Ну, в принципі, нічого дивного. Начебто мали звикнути, що Росія звичайна країна гній, держава-терорист і буде робити, робила це і буде робити це постійно. Але тим не менш, до цього звикнути, в принципі, не можна. За сьогоднішню ніч чотириста вісімдесят шість засобів повітряного нападу, з яких двадцять шість безпілотників долетіло по п'ятнадцяти локаціях. Але долетіли не тільки безпілотники, летіли сьогодні різного виду ракети. Я вам просто зачитаю навіть. Значить, чотири аеробалістичні ракети «Кінжал», сім крилатих ракет «Іскандер-К», вісім крилатих «Калібр» ракети, звісно ж, і три балістичні ракети «Іскандер-М». Частина з них була знищена, частина, на жаль, дісталася своїх цілей. Вчергове окупанти, терористи били по енергетиці. Звісно, вони в той же час били по мирним цивільному населенню в себе в домівках, розповідаючи чергову маячню про те, що ми били по військових, а якщо били не по військових, то це винуваті ваші, а, ваші збройні сили, які радарами і всім іншим відвели наші ракети, і це вони винуваті. Ви просто вдумайтесь, це черговий цинізм, на який вже не просто немає емоцій. Черговий цинізм про те, що ну, насправді то, що ракети прилетіли саме до вас, винні ваші військові. Не вони, що послали до того, що вони прилетіли взагалі на територію України, і ракети, і шахеди, і інше літаюче лайно, а винні ваші військові. І це чергові ті проросійські маніпуляції, російські, проросійські, все це лайно, яке є, брехні, фейки, вкиди, ця маніпуляція. Саме тому, коли я вас прошу там підписатися, інше, слухати, не слухати всяких дебілів, вибачте, агентуру, консерви різних, слухати виключно українське. Саме тому, бо вони вам вчергове це навішають, вони, звісно, вони адаптуються так само, вже українською пишуть, поганенько, але пишуть. І розповідають, що тут насправді відбувається. На жаль, наші продовжують люди слухати це. І потім якось у них дуже дивно виходить. Пускає все це Росія, винуваті українські військові. Якось це вкладається в голові. Те, що там європейці це лайно їдять просто величезними ложками, смакують і з задоволеним виглядом кажуть ще. Ну, те, що вигляд незадоволений, це від страху, але це їх проблема.
Але все ж таки ми. Давайте просто про енергетику. Значить, після сьогоднішнього обстрілу без світла залишились сорок тисяч абонентів в Київській області, двадцять тисяч в Одеській області, Чернігівській тринадцять тисяч абонентів без світла, Дніпропетровській двадцять одна тисяча, Харківщина вісім тисяч. Це що треба вам розуміти. За сьогодні загибли тільки по Києву сім людей, близько двадцяти дістало поранення, серед них семирічна дитина. Що ще треба усвідомити? Що Росія держава-терорист, що Росія вчиняє проти України, проти його народу, проти населення геноцид. І це є геноцидом українського народу. Що ще комусь не зрозуміло на території України, що це відбувається? Хто ще хоче про щось інше поговорити, крім цього? Увести мою увагу, вашу увагу від цього, від цього усвідомлення, якщо це досі не сталося. Не треба переводити зараз на корупціонерів всі інше. Ми про них зараз окремо поговоримо. Просто найголовніше, що не треба забувати, хто така Росія і що від неї очікувати. І тому, коли мені сьогодні там чергово хтось щось розповідає про перемовини, ну давайте не забувати про кого, перемовини з ким. До речі, я сьогодні про перемовини не скажу жодного слова протягом дня. Ні в цьому випуску, ні якщо навіть сьогодні буде час ввечері провести прямий ефір, жодного слова не скажу. Перенесу на завтра. Мене дуже просять розтлумачити, розповідав вам про перемову про двадцять вісім пунктів ці. Європа винесла свій план, там домовились про щось в Женеві, багато інших заяв. Добре, я це зроблю. Давайте зробимо це завтра ввечері. Але сьогодні не слово, я не хочу чути про якісь перемовини з тими, хто нас постійно вбиває кожного дня, не тільки на фронті, а також в тилу. Всюди, Київ сьогодні летіло просто з дванадцятої ночі, починаючи, і ранок у восьмій вже просто бігаєш, як вже по роботі вжарений, працюєш, все одно летить. Шахеди просто летять над тобою. До речі, летять над урядовим кварталом. Це також там цим всі падальщикам, які розповідають, що все П П О забрали з усієї України, стоїть над урядовим кварталом, вони там все, в них все добре, все гарно, а більше ніде не літає. Ну, я давайте я нагадаю, скільки раз вже прилетіло в урядовий квартал, в будинок Кабінету міністрів, біля того ж Офісу президента і так далі. Це про чергові маніпуляції, які вкидує Російська Федерація. І, будь ласка, не ведіться на це. Ще раз, не ведіться на цю всю маячню, яку вам постійно намагаються згодувати.
Значить, крім цього, також сьогодні зруйнували логістичний центр одного з супермаркету великого. Чергове підтвердження того, що вони б'ють також, окрім енергетики, щоб нас заморозити, також по продовольчій базі всій. Починаючи від агропромислового комплексу, сільськогосподарських підприємств, складів, транспортно-логістичних, на яких це, в тому числі перевозиться ця вся аграрка, а також безпосередньо по маленьких виробництвах підприємств, які виробляють там продукти харчування. І бачите, і б'ють по супермаркетах, по логістичних центрах великих б'ють. Логістичні центри саме супермаркетів. Нагадаю, що по фармацевтичним логістичним центрам б'ють. Знову ж, це все треба розуміти і усвідомлювати. Натомість у нас якісь перемовини. Чудово. Замість того, щоб давати зброю, щоб ми били. Давайте просто місця, звідки пуск... роб... відбуваються постійно пуски шахедів, ракет. Значить, шахеди, ну це всі прикордонні, Курська, Рязанська область, Брянська, тимчасово окуповані наші території багато, близько із чотирьохсот шістдесяти чотирьох цих безпілотників, які були запущені, там більше двохсот були запущені саме звідти. Далі ракети, значить, Рязанська область, Курська область, Чорне море, Брянськ. Ну, були б у нас чудові ракети, не там якісь поодинокі фламінго, які розповідають досі, що як вони класно б'ють. А були б ті ж самі томагавки, да, чи інші, Атакамси. Чи Тауруси, обіцяні Мерцем. Ми могли все це в зоні, в районах пуску, все це знищити оперативно. Але ні, ми продовжуємо якусь херню розмовляти, обговорювати якісь знову плани, нездійснені і так далі. Але знову давайте, щоб туди не входив, поговоримо про це завтра. Бо вже дістало навіть мене це слухати, це все лайніще. Уявляю, як вам. Хоча це моя робота, мені вже дістало це слухати. І, до речі, все це робиться просто перевантажити нас абсолютно всією цією інформацією, що ми просто здуріли і зійшли з розуму. Будь ласка, тримайтесь, фільтруйте, не пускайте, тим паче не пускайте негативи і емоції. А потім навалиться оце. Воно ж не просто так стріляє, це падло. Для того, щоб, якщо ми не згодні на якісь там умови, які там будь-який план пропонує, ну от вам ще ракетний удар, шахедний удар і комбінований обстріл. Щоб ми прибігли і сказали, та в похріну давайте всі двадцять вісім пунктів, чи що там, давайте погоджуйтеся, аби то це було нормально. А все нормально не буде. Не буде все нормально. З будь-яким з планом.
Знову ж, завтра вам розтлумачу ці всі моменти, розкладу по поличках. Далі. Ну і патентні країни, в принципі, Європейського Союзу. Дивіться, я вже не, не хочу не рефлексувати відносно того, нічого, знаєте. Я в черговий вчора в ефірі повторював, до речі, знову ж там, <laughs> знову цей план, бачите. Також був вчора в мене ефір ввечері на одному з каналів. Зробив, розповів те, що, в принципі, вам же розповів в прямому ефірі, розкладаючи знову ж той переговорний план мирний. І от побачили нарешті, понесли по всіх засобів масової інформації. От, що, бачите, виявляється, по Конституції не можна з територіями щось робити. Виявляється. Але суть не до цього. Вчора я якраз також під час цього ефіру говорив про те, що е, європейці роблять те, що роблять, і роблять так, як роблять, з тією інтенсивністю і все інше. До того моменту, я, до речі, це ж постійно, я це я цитував, що я говорю своїм колегам з західних країн, що ви в такому фазі лайтовому, обісрано лайтовому, давайте так, не навіть вибачатись, ні, перед вами вибачусь, перед ними ні. В такому вони режимі саме через те, що в їх, в їх графах, де написано цивільні люди, мирні люди, загиблих, стоїть цифра нуль, і постраждалих стоїть цифра нуль. Коли в них воно почне змінюватись на інші показники, ось тоді вони зашевеляться, ось тоді вони почнуть щось робити, працювати. І робити настільки швидко, так ще швидко, і гроші виділяти, і зброю, і все інше, що просто ми будемо не встигати дивитися, не встигати реагувати. Ракети навіть з конченої рашки будуть літати набагато е, повільніше, ніж вони будуть щось робити. Бо навіть ініціатива, яка, значить, зараз Європейський Союз прийняв програму про ем, європейську оборонну промисловість, в якій, до речі, ця чудова програма, я не критикую її, вона дійсно класна. Більш того, вона передбачає інтеграцію нашого військово-промислового комплексу до їхнього. Більш того, на ці потреби виділяються кошти, там один і два мільярди євро на їхню промисловість, близько трьохсот мільйонів інтегра... для інтеграції європейської, в європейську оборонну промисловість нашої оборонної промисловості. О, це, це класно, все це круто. І класний темп, офігенний. Якби у нас в країні не було одинадцять років війни. От якби вони таке робили до цього, і отака була б рух, така активність, інтеграція наша. Розумієте? Оце було б круто, класний темп, я б аплодував би. А зараз я констатую, що цього недостатньо. Недостатньо. І недостатньо не то, що для нас, для вас цього недостатньо. Ви вже на сто тисяч, сто п'ятсот тисяч кроків відстаєте від свого ж плану, як вам треба було б готуватися.
Бо буде отак, як буде, давайте от по черзі, значить. По-перше, під час обстрілу. Ну, шахед же ж залітав на територію Молдови. Сьогодні по Одесі летіло, по Одеській області, залетіло на територію Молдови. Що сталося? <laughs> Нічого, давайте я вам зацитую навіть. Вони прослідкували і поінформ... і потім воно полетіло в сторону, вилетіло в сторону Румунії. І вони що? Проінформували Румунію. Ви думаєте, Румунія щось краще зробила? Не відходьте зараз. Значить, Румунія підняла два літаки «Тайфун». Увага, для чого? Для спостереження цих цілей. Далі. Вони визнали, що залетів ще один е- безпілотник, шахед. Значить, вони підняли вже еф шістнадцять. І знаєте, що сталося? Ні, не збили. Вони встановили, встановили радіолокаційний контакт. На це навіть на якусь військову еротику ледь-ледь смахує. Оце ця імпотентність призведе до того, що в, в колонці мирні загиблі та поранені люди постраждали. І в Румунії, і в інших країнах нулі зміняться на інші цифри. Литва, прем'єрка Ругінена, значить, говорить про те, що через те, що дуже часто радіо, ці метеозонди, які з Білорусі залітають на територію Литви, вони, мабуть, будуть приймати рішення, змушені знову закрити прикордонні пункти. Мені просто шкода литовський народ. Мені просто прикро чути про таку пасивність і трусливість подекуди своїх колег з Литви. Хоча дуже багатьох знаю особисто. Ви подумаєте, чи закривати вам з Білорусі? Ви, у вас потенційно напад в найближчий час. Це не якесь віртуальне колись. Я постійно кажу, що вважаю, що до Нового року в цьому районі відбудеться напад на країни Балтії. Дуже сподіваюся, що я помиляюсь. Просто от не молюся, але от уповаю на те, щоб я помилився. Більш того, знаю, що більшість колег-політиків готуються так само, і країни готують. Але отаке, ну ми подумаємо закривати прикордоння з Білорусі, де на території Білорусі знаходиться значна частина російських військ після спільних навчань <clears throat> Запад дві тисячі двадцять п'ять, і знаходяться ці роззосереджені війська вздовж кордонів західних областей України, Польщі та країн Балтії, де Литва найперша.
На жаль, поки не зміниться. В колонках, графі, загиблі люди або постраждалі, мирні люди. Не зміняться нулі на інші цифри, на жаль, ви по-іншому реагувати не будете. Друзі, дякую, що додивились сюди. Поставте обов'язково вподобайку. Отут вподобайку, тут прокоментуйте обов'язково, отут підпишіться дзвіночок, щоб ви бачили, побачили це відео і побачили якомога більше цих людей його. Обов'язково підтримати Сил безпеки і оборони. Як бачимо, от цього всього, що я зачитав, да? Що без них у нас буде просто, ну нам крім них просто нема на кого розраховувати. Тому, друзі, будь ласка, підтримуйте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям важливо, це важливо, дуже важливо знати, хлопцям і дівчатам, важливо знати, що ви в них є, що в них є тил і опора. І, друзі, давайте триматись, чергове. На Європу очікувати не варто. Ну, ми бачимо, все я вам, я всім розповім. І завтра розповім ще так само. Сполучені Штати, зрозуміло. В цьому, в цьому світі є, хто єдиний, завдяки кому ми втримаємось, це самі ми. Давайте єднатися, давайте будемо об'єднані. З усіма іншими, там, я хотів ще зачитати про корупційні все інше, це все лайно навіть чіпати сьогодні не буду. Не дивлячись на всіх цих гнид всередині країни, давайте триматися разом, бо коли ми разом, ми, нас ніхто не може здолати, ніхто не може перемогти. Ні з заходу, ні з сходу, ні з заокеанського заходу. Тримаємось, бо ми на своїй землі, і слава Україні!